На сьогоднішньому судовому засіданні було вирішено питання щодо надання можливості брати участь обвинуваченому Януковичу в режимі відеозв'язку. Даний відеозв'язок буде предоставлений стороні захисту в формі або скайпу зв'язку, або через е, е, судову систему відеозв'язку, яка буде встановлена на ноутбук сторони захисту. Дане рішення буде приймати сторона захисту та самообвинувачений. Чи це правдива і об'єктивна заява обвинуваченого Януковича, що він хоче та може приймати участь у даному засіданні, або це пусті та безпідставні заяви щодо участі, а тільки направлені на затягування даного процесу. Я вважаю, що найближчим часом на наступному підготовчому судовому засіданні буде від сторони захисту подаватись наступні клопотання, які будуть затягувати даний процес, але сторона обвинувачення готова на всі ці клопотання, які не ґрунтуються виключно більшість даних клопотань ні на кримінальному, на кримінальному процесуальному процесі та кодексі та законі. І сторона обвинувачення буде добиватись призначення спеціального судового провадження у зв'язку з тим, що на даний час є всі можливі підстави для подачі даного клопотання щодо здійснення спеціального судового провадження у зв'язку з тим, що обвинувачений Янукович на даний час переховується від органів досудового розслідування та суду, перебуває за межами території України з метою ухилення від кримінальної відповідальності і перебуває в розшуку та не прибуває за викликами слідчого під час досудового розслідування та зараз під час виклику до суду для здійснення правосуддя відносно нього в Оболонському районному суді міста Києва. Чітка позиція сторони обвинувачення, що Янукович повинен перебувати тільки в українському суді та відповідати за свої дії, за свої вчинки перед українським народом та своєю державою. Прошу задавати запитання. Так.
Ольга Кравченко, я перший. Як вплине зняття Януковича з міжнародного розшуку на судовий процес? Дякую.
Щодо зняття з розшуку Інтерполом відносно Януковича в будь-якому разі не вплине на даний судовий процес, тому що він був оголошений в розшук в Інтерпол по іншим кримінальним провадженням. Я як прокурор, який не здійснює процесуальне керівництво в даних Кримінальних провадженнях щодо Януковича, де він поставлений, був поставлений в розшук в Інтерпол, я не маю права коментувати, коментувати і надавати інформацію щодо здійснення досудового розслідування по іншим кримінальним провадженням. Мені стало відомо, що я можу вам повідомити, що щодо, щодо зняття з розшуку з Інтерпола, дану інформацію може прокоментувати і готовий коментувати заступник генерального прокурора Єнін. Так.
Пане Руслане, Олександр Сивачук, У Н Н. Я хотів.
Скажіть, будь ласка, телеканал ЗІК, Наталка Фольовчук, чи є зараз відкриті справи проти Януковича, так, і його оточення, які саме стосуються економічного злочину? Якщо є, то розшифруйте, на якому вони етапі, і чи є перспектива, що в найближчому майбутньому взагалі гроші повернуться до держбюджету? Спасибі.
Дякую вам за запитання. Як прокурор тільки у даному кримінальному провадженню, як державний обвинувач, я не зможу вам прокоментувати про інші кримінальні провадження відносно Януковича, тому що мною не здійснюється процесуальне керівництво, і я не маю права повідомляти інформацію про здійснення досудового розслідування по іншим кримінальним провадженням. На загальних засадах я знаю, що здійснюються дані провадження в, в економічній сфері. Але коментувати там, де я не є процесуальним керівником, я не можу права, не маю права.
Михайло Стекель, Радіо Свобода. Адвокат назвав тиском на суд встановлену дату двадцять четвертого серпня, до якої ви маєте завершити, за його словами, це, цю судову справу. Чи встигнете ви, враховуючи появу Януковича на відеоконференції, який, звісно, буде давати покази, і це може затягнути процес якось? Чи встигнете до двадцять четвертого серпня?
Я вам відразу скажу, може жорстко з моєї сторони буде, але мені ніхто ніколи не встановлює ніякі сроки щодо здійснення правосуддя. Є закон, і відповідно до закону сторона обвинувачення, суд, та я надію, маю надію, що і сторона захисту буде дотримуватись закону, і ми будемо здійснювати справедливий, об'єктивний розгляд даної справи. І тільки в суді буде встановлено, чи винен Янукович, чи не винен в тих злочинах, в яких ми обвинувачуємо його. Щодо будь-яких заяв посадових осіб, які займають відповідальне становище та адміністративну посаду, я вважаю, що щодо даних заяв треба звертатись тільки до них. Я як прокурор можу з великою впевненістю сказати, що мною зі сторони мене та колеги буде забезпечене повне дотримання законодавства, об'єктивність та справедливість.
Будь ласка, ще питання.
Валерія Кондратова, Ліганет. Сторона захисту сказала, що у них близько вісімдесяти свідків, частина з яких перебуває в Росії. Скільки свідків у сторони обвинувачення? Це перше запитання. Друге, чи були для вас очікувані сьогоднішні рішення суду, тобто який частково задовольняє клопотання захисту?
Дякую за запитання. Відразу скажу, що заяви та заяви та повідомлення від сторони захисту щодо даної заяви, щодо якої ви сказали, не ґрунтуються на дійсності, тому що стороною захисту під час досудового розслідування, під час виконання вимог статті двісті дев'яносто ка пе ка України, коли всі сторони, також сторона обвинувачення та сторона захисту, повинна відкрити матеріали і та зібрані докази, сторона обвинувачення в повному обсязі виконали свої зобов'язання відповідно до даної статті, але сторона захисту не відкрила жодного матеріалу, не відкрила жодного доказу. Тобто під час проведення досудового розслідування та закінчення було встановлено формально, що у сторони захисту ніяких свідків, ніяких доказів немає, тому що вони нам не відкрили відповідно до положень ка пе ка України, відповідно до яких вони зобов'язані, якщо у них є свідки або докази, відкрити стороні обвинувачення. Тобто дана стаття передбачає можливість е, побачити е, докази, побачити е, матеріали, які були зібрані під час досудового розслідування, так як сторони обвинувачення, та також сторони захисту. Щодо другого питання, щодо, щодо клопотань сторони захисту, що їх буде велика кількість, це було передбачено. Щодо прийняття рішення колегії суду, це було не передбачено. Можу сказати, що ми поважаємо рішення Оболонського районного суду щодо відкладення підготовчого судового засідання та надання можливості приймати участь Януковичу за допомогою відеозв'язку, але ми з даною, з даним рішенням не погоджуємося. Тому що, чому? Перше питання. Дане рішення, дане клопотання не було озвучено під час здійснення даного підготовчого засідання. Тобто стороні, стороні захисту або стороні обвинувачення не надали можливість сказати свою думку, заперечити або підтвердити свою думку щодо можливості здійснення даного режиму прийняття участі Януковичем в відеозв'язку. Тому що відповідно до чинних норм положень ка пе ка України не передбачено, коли обвинувачений, який обвинувачується у тяжких та особливо тяжких злочинів, який скоїв свої злочини проти власного народу та власної країни, перебував у державному розшуку, переховується, переховувався на території Російської Федерації, на території країни-агресора і, насміхаючись під час відеозв'язку, приймав участь в даному судовому засіданні. Ще раз наголошую, що Позиція обвинувачення тільки одна. Даний, дана людина, дана особа повинна перебувати тільки в Оболонському районному суді, суді, суду ілі, або будь-якому суді е, України і, і перебувати та відповідати за свої дії. Але я наголошую, що він обвинувачується тільки за, за позицію е, сторони обвинувачення. Ще його вина не довела, не доведена. І також позиція сторони обвинувачення ґрунтується на тому, що ми під час здійснення досудового розслідування та на сьогоднішній день ніколи не було з нашої сторони порушення прав, прав на захист. І права людини не було порушено зі сторони досудового розслідування, ні зі сторони державного обвинувачення.
Так, а скільки у вас свідків?
Дякую. Сторона обвинувачення допитала та планує допитати більше ста свідків.
Катерина Ісманова, телеканал «Правда тут». Скажіть, чи вважаєте ви, що судді, які розглядають цю справу, зможуть е, об'єктивно її розглянути, і чи ви їм довіряєте?
Я вважаю, що дані особи, які здійснюють свої повноваження у формі судочинства, трійка суддів Оболонського районного суду, професійні юристи відповідають своїй займаній посаді, і зі сторони обвинувачення повне довіра до даного суду.
А на вашу думку, які шанси у цієї справи е, довести все-таки провину Віктора Януковича?
Сторона обвинувачення впевнена в своїх об'єктивних зібраних доказів. Докази по даному кримінальному провадженню є це свідчення свідків, документи, висновки експертів, речові докази і, та інші фото-відеоматеріали. Ми впевнені, що наша доказова база ґрунтується виключно та зібрана під час досудового розслідування відповідно до положень К П К України. І я впевнений, що ми зможемо довести вину Януковича в Оболонському районному суді і взагалі в українському судочинстві. А також я впевнений, що е, якщо буде ухвалений обвинувальний вирок, що дана справа пройде всі інстанції, і навіть якщо сторона захисту е, захочуть е, подати скаргу до Європейського суду по правам людини, що дана справа е, тільки з кожної інстанції українського судочинства або європейського тільки підтвердиться рішення і докази, які були наведені стороною обвинувачення.
Яке покарання чекає на Віктора Януковича в разі доведення його провини в цій справі?
Найвища міра покарання – це довічне позбавлення волі.
Дякую.
Сторона обвинувачення у зв'язку з тим, що обвинувачений та підозрюваний Янукович під час здійснення досудового розслідування не визнав свою винуватість, сторона обвинувачення буде клопотати тільки щодо найвищої міри покарання. Це Довічне позбавлення волі.
Оксана Шупик, телеканал NewsOne. Скажіть, будь ласка, якщо ви вважаєте неправомірним присутність саме відеозв'язку, відео присутності Януковича, то чи будете ви наполягати в подальшому, в подальшому, щоб судові засідання проводилися без його відеоучасті? Адже все ж таки на Україну, на територію України він навряд чи з'явиться. Дякую.
Дякую вам. Рішення суду вже прийнято і будемо, сторона обвинувачення буде дотримуватись законодавства і буде виконувати дане рішення суду Оболонського районного суду.
Але в такому разі, якщо судовий вирок буде ухвалено, Януковича звинуватять і він все одно залишиться на території Росії. Якось його ж треба буде тоді депортувати. Які шанси на це?
Я вважаю, що наші правоохоронні органи зможуть виконати дане рішення та затримати обвинуваченого Януковича та доставити до України. Наступне питання, будь ласка. Так.
А ви сказали, що декілька разів, ну, не раз викликали Януковича на допит, і він не з'являвся. Скільки було таких викликів і яким чином ви його викликали до суду?
До суду викликається обвинувачений Янукович тільки судом. Як було встановлено та повідомлено судом, що він викликався до суду за допомогою газети «Урядовий кур'єр», також з повідомлення на офіційному сайті Оболонського районного суду та, та повідомлення в засобах масової інформації. Щодо виклику до слідчого та до прокуратури, він викликався не один раз, а більше десяти разів під час виконання всіх слідчих, обов'язкових слідчих та або процесуальних дій щодо виконання направлених з участю підозрюваного Януковича, завжди надсилались повістки на всі відомі нам адреси проживання та місце знаходження Януковича через урядовий кур'єр, через засоби масової інформації. Також ми передавали повістки про виклик до офіційних та які були через договор залучені як захисники Януковича, та адвокатам передавались дані повістки для передачі підозрюваному своєму підзахисному. Тобто орган досудового розслідування під час здійснення досудового розслідування виконав всі вимоги норми ка пе ка України щодо виклику, щодо повідомлення про здійснення досудового розслідування, здійснення проведення слідчих або процесуальних дій з участю, обов'язково з участю підозрюваного Януковича. І порушень відповідно до ка пе ка України не були встановлені. Також підтвердження моїх слів є рішення слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від двадцятого січня. Дана, дане рішення підтвердило, що ми виконали всі вимоги ка пе ка України, порушень прав на захист не встановлені, і щодо всіх направлень повідомлень, копії процесуальних документів виконані відповідно до норм ка пе ка. Так.
Ще запитання. Януковича звинувачують у державній зраді. Якщо говорити не мовою ка пе ка, а ну, звичайною мовою, можете розказати, в чому конкретно його звинувачують, в чому там підозрюють?
Конкретно?
Які дії він вчинив?
Тобто, дякую за запитання. Конкретно пояснюю людською мовою, не юридично. Він, знаходячись у Російській Федерації, підготував та направив листа до президента Російської Федерації Путіна з проханням використати Збройні сили Російської Федерації на території України. Також нами було встановлено, що він е, схожий лист також написав до Ради Федерації Російської Федерації. Також щодо заклику на використання російських військ на території України. Нами було встановлено конкретно та точно, що тільки даний лист Януковича узаконив рішення та дії представників влади Російської Федерації, а саме президента Російської Федерації та Ради Федерації щодо надання президенту Російської Федерації на, на дозвіл на використання російських військ на території України. Тільки даний лист це встановлено і показаннями свідків та іншим матеріалом досудового розслідування. На підставі даного листа Януковича, як всім відомо, як це зафіксовано, що президент Російської Федерації звертається до Ради Федерації про дозвіл. І внаслідок чого Рада Федерації надає даний дозвіл. Як всім відомо, світовій спільноті, всьому світу, що внаслідок, внаслідок даного тільки листа російська влада, страна-агресор відносно нашої країни, використовує свої війська на території нашої держави, а саме в Автономній Республіки Крим. Використовують та окуповують нашу територію, захвачують і Під час виконання даних злочинних дій розпочали та ведуть проти нашої держави агресивну війну. На Раді безпеки ООН було встановлено, що Російська Федерація країна-агресор відносно України. Тобто, можна сказати людською мовою, що на сприйняття прості слова, але ці слова, це дії обвинуваченого Януковича, страшні дії, які призвели до мільйонів біженців, до сльоз матерів, каліцтва та тисячі хрестів на кладовищах. Це страшна агресивна війна проти нашої держави. От цьому саме ми обвинувачуємо Януковича, що він вчинив державну зраду, вчинив пособництво у веденні агресивної війни та зміни меж нашої території та державного кордону. І моя головна мета – довести цю провину Януковича в українському суді. І не тільки Янукович, не тільки Янукович винен в цій страшній війні, а інші посадові особи Російської Федерації. І наша головна мета Головної військової прокуратури Генеральної прокуратури України – довести винуватість кожної особи, причетної до агресивної війни, до окупації нашої території, довести не тільки в українському судочинстві, в українських інстанціях суду, а також на міжнародній арені, в міжнародних інстанціях, а саме в Міжнародному кримінальному суді.
Скажіть, скільки прокурорів, військових прокурорів працюють разом із вами над, ну, в цій справі?
В цій справі працювало, є спеціалізоване управління в складі Головної військової прокуратури, спеціалізоване управління, яке направлено, і головна мета цього управління – це збір доказів та доведення винуватості тих осіб, які причетні до агресивної війни проти нашої України, до окупації. Тобто дане управління налічує собі сорок чотири особи. На сьогоднішній момент до цього було тридцять три осіб. Вони, дане управління збирає докази, можна сказати, є велика справа щодо агресивної війни Російської Федерації проти України. Можна умовно поділити на дві частини. Перше – це окупація території Криму та ведення агресивної війни на території Укра-, Криму. І інша справа – це Агресивна війна на території частин Луганської та Донецької областей, тобто Донбасу. Дане управління налічує сорок чотири особи, вони займаються розслідуванням. Саме дане управління збирало докази у справі відносно Януковича.
Тобто сорок чотири особи, особи в цьому управлінні і ви. Я правильно зрозумів?
Я в сорок чотири входжу.
Дякую.
А вам відомо, де зараз конкретно проживає Янукович, тому що ви сказали, що за декількома адресами надсилали виклики.
Конкретне місце проживання або місце знаходження Януковича на території Російської Федерації органу досудового розслідування невідомі. Щодо заявлення повідомлення від Російської Генеральної прокуратури, це фейкові, фейкові повідомлення, які не ґрунтуються на достовірності щодо проживання Януковича на, на тій адресі, де вони сказали. Щодо, ну, я маю на, на меті сказати щодо адреси у Ростові.
Тобто в Ростові.
Дана адреса не підтверджена, що він там проживає.
Українська правда, Роман Кравець. У мене більш загальне запитання до вас. А от ви у цій справі так чи інакше змушені співпрацювати з органами Російської Федерації. От як вони з вами йдуть на контакт, і чи у справі Януковича ви намагалися допитати а, людей, які також переховуються у Російській Федерації? Дякую вам.
Дякую за запитання. Можу сказати на своєму досвіді здійснення процесуального керівництва у інших кримінальних провадженнях відносно військовослужбовців Російської Федерації та посадових осіб, а також відносно Януковича, нами завжди виконуються вимоги ка пе ка України щодо збору всіх можливих доказів і через всі можливі засоби, а саме направлення запиту про міжнародну правову допомогу. І ніколи ще Російська Федерація, а саме Генеральна прокуратура країни-агресора, а саме Російська Федерація, ніколи не виконують наші запити. Вони відповідають, що виконання нашого запиту неможливе. Щодо повідомлення зі Генеральної прокуратури Російської Федерації щодо готовності виконання нашого запиту тільки через три, через чотири місяці щодо допиту, людське, людське запитання до них. Якщо готові, то виконуйте. Чому не, ще даний запит перший щодо допиту та вручення повідомлення про підозру був направлений двадцять восьмого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. До даного часу російська сторона не виконала наші жодного запиту. Вони тільки заявляють про готовність.
А чи намагалися допитати колишніх урядовців, які переховуються в Росії?
Так.
І як? Справи?
Відхилено і не виконано.
А свідки, про яких ви казали, що у вас більше ста свідків, які ви допитали або плануєте допитати, то ці люди, якщо не можете назвати прізвища, хоча б якого рангу?
Це посадові особи, які займають зараз відповідальне становище, займали відповідальне становище, військовослужбовці, які приймали та проходили військову службу на території Автономної Республіки Крим, колишні військовослужбовці, і, а також є один представник колишньої влади Російської Федерації, це екс-депутат Російської Думи Пономарьов Ілля. Щодо кожного свідку, кожен свідок буде викликатись до суду, це буде відбуватись судовий процес тільки прозоро, тому що позиція сторони обвинувачення тільки на прозорий судовий розгляд даної справи. Всі шановні представники ЗМІ дізнайтесь кожне прізвище даного свідка.